Майку повільніше. Нема часу. Мене нудить, Майку. Мені водички. <кліг> <кліг> Бери водичку і нічого більше. Ходоги свіжі? Учорашні. Дайте мені один. Ось, будь ласка, бабки сюди. Mm -mm. Ти з Кітл узяв Маркуса? Це не моє майку. Маркуса іди. Він цілиться в мене. Ти з ним базариш чи зі мною? <кліг> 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 Дзвоніть 911. Хіба ви не в поліції? З'явилися докази, що покійний капітан Конрад Говард роками співпрацював з наркокартелями. Якого дідька? він що пише нам з пекла? Це дурня Маркуса. Це відео доказ, що мене вбили. Я не знаю, які верхи задіяні, але нікому не довіряйте. Будьте обережні, вас підставляють детективи. Лаурі і Бернет. Озброєні небезпечні. П'ять, чотири, три, з глочесна рідина займися! Ви реально хрінові втікачі. Like Поганий хлопець! Я впораюсь! Ви що, наші шмотки крадете? Ти так вирішив, бо ми чар? Меркоса, що білий хлопець? А ну заспівайте нам хіп хоп. Um. Улюблена пісня. Uh. What's gonna do what's gonna mm -mm. Mm -mm. це не хіп хоп. Це ми злобали ремікс.